Віка, які ти знаєш цікаві факти про шоколад?
Ну, наприклад, те, що шоколад є сильним антидепресантом. Ось, і, як говорить мережа інтернет, то що він є найпотужніший афродизіак.
Що це таке?
Ну, в ньому міститься фенілетиламін і фенамін. Речовини активно виробляються нашим мозком, коли ми збуджені.
А я знаю найголовніше, що він піднімає настрій.
Але афродизіак він теж чудовий, тому що недаремно в рекламі Аксу там чоловік саме був шоколадний, на нього накидалися дівчата. А взагалі у Львові зараз проходить свято шоколаду, наскільки мені відомо, і наскільки говорить інтернет. Поїхали?
Поїхали! Ми приїхали у Львів, адже тут наразі.
Проходить свято шоколаду, і ми в очікуванні, коли це чарівне місце наповниться надзвичайними ароматами чоколяда, як кажуть у Львові.
Побувавши один раз у Львові, неможливо до нього не повернутись, адже Львів як діамант, який під кожним ракурсом залишається прекрасним. Справді, він закохує в себе своєю старовинною архітектурою, своєю привітністю і загалом своїм колоритом.
Сині очі, чорні брови, не забуду вас ніколи. І у світі я вас бачу. Ох, як я люблю вас!
Що особливо тішить, так це те, що у Львові почуваєшся ніби ти вдома, тому прогулюватись по ньому можна годинами в будь-яку погоду. Так, але нашою метою було потрапити на щорічне свято шоколаду. І смачненько пообідавши в Зенику, ми вирушили на пошук свята.
І ось нарешті ми потрапили на щорічне свято шоколаду.
Це міське свято, впродовж якого відбувається виставка-презентація шоколадних виробів. Тож ходімо поглянемо, як виготовляють шоколад у Львові і які смаколики з нього роблять.
Ходімо.
Вітаю вас у цьому чарівному місці, де магія шоколаду поєднується з мистецтвом світоч.
Ммм.
Понад сім тонн шоколаду, мильні бульбашки та інші розваги створили справжнє море емоцій, подарували свято кожному, хто був присутній на дійстві. А це понад двадцять тисяч львів'ян та гостей міста. Ми, занурившись в безтурботність, незабутньо провели час, тому в наступному році радимо і вам так його провести.
Fastiv.TV у Львові!
Ех, безперечно, чоколад настрій підіймає на всі сто. Без такого солодкого сувеніру додому поїхати аж ніяк не могли, тому далі попрямували в львівську майстерню шоколаду. Тут, звісно, очі розбігаються, стільки різних шоколадних смаколиків, стільки справжніх витворів мистецтва, що диву дивуєшся. Лише погляньте, що можливо зробити з шоколаду. Нікого не нагадує? Ох, ці львів'яни! І тут навіть образ втілять. Так і хочеться проспівати народну пісеньку. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А далі на нас чекало таксі, вокзал і на цьому подорож не закінчилась. Поїхали з нами до наступного сюжету.